Вітаю, друзі! Розповідаю вам, як зміцнити і укріпити своє серце і серцево-судинну систему. Я ще вживаю такий продукт, як B-Cardio американської компанії BEpic. Він йде в таких стіках. Тут є весь склад. Я вам про нього трошечки зараз розповім. Беру кружку води, або гарячої, або холодної. Висипаю цей стік. І так я оздоровлюю своє сердечко і всю свою серцево-судинну систему. У минулому році я проходила як обстеження. Мені приписали такі таблетки Діокор Соло. Купити я купила, але я їх не пила. І в цьому році, у травні місяці, я проходила обстеження, і у мене ідеальна кардіограма і ідеальний УЗІ серця. Так, трошечки розповім вам про B-Cardio. Відновлює повністю серцево-судинну систему. Три вчених американських отримали Нобелівську премію за розробку цього продукту. Має судинорозширювальну дію, покращує кровотік та попереджує утворення тромбів, ефективно регулює рівень холестерину в крові, перешкоджаючи закупорці судин та утворенню бляшок. Сприймається як засіб від імпотенції за рахунок розширення судин. Протизапальний, противіковий ефект має, знижує шкідливий вплив гормонів стресу на судини та на серцевий м'яз. Регулярне вживання B-Cardio зупиняє серцево-судинні захворювання, усуває ушкодження судин. Основні інгредієнти, які сюди входять, це L-цитрулін, L-аргінін, це амінокислоти, азотнокислий калій, екстракт ягід глоду, екстракт буряків, бета-циклодекстрин, вуглевод, що отримується з крохмалю, коензим Q10, піперин, витягується з чорного перцю. Продукт рекомендується при вагітності, особливо при загрозі викидню. Це продукт, який зупиняє старіння судин. Вживаю я його осінню я 2 місяці вживала і весною я 2 місяці вживала це B-Cardio. І навіть за 2 місяці весною, за 2 місяці осінню в мене дуже покращилася кардіограма, і мені вже не призначали нічого, навіть до кардіолога не посилали. Так що я рекомендую ось цей продукт, який повністю зміцнить серцево-судинну систему, якщо його регулярно вживати. В описі до цього відео я залишу свої контакти. Звертайтеся, розкажу, допоможу замовити і будьте здорові!